Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. От вам і Стамбул і бажання Путіна закінчити війну, про що так захоплено розповідав Трамп. Сотні шахедів балістичних ракет по Україні одразу після переговорів в Стамбулі. Сьогодні варто очікувати масованої ракетної атаки. Навіть прямо зараз українська авіація працює, збивають шахеди, швидкі пуски балістики по столиці. Не встигли наробити біди. Хлопці молодці, оперативно відпрацювали. Телеграм-канал Топор Помсти пише наступне. РФ ракетами вранці також атакувала Кропивницький, Дніпро і Хмельницький, зокрема Старокостянтинів. У відповідь із Житомира був пуск по російській базі в Кожушках. Є підтвердження про 60 загиблих. Тривога по всій країні була вранці і зараз. Будьте в укриттях цього дня, ночі під час тривоги і завжди реагуйте кожного разу. Це важливо. Окупанти будуть обстрілювати наші міста, аби пропагандисти мали про що говорити, хоча б якісь перемоги після ударів по Росії, зокрема Морозовського та Міллерово. Джерела зазначають, що сьогодні під час тривоги російські війська цілили по аеропорту Вінниця, що в селі Гавришівка. Аеродром не використовується військовими та давно не є діючим. Проте, коли це в росіян зупиняло, на аеродромі горіли муляжі F-16, що ті, які Залужний наказав розставити повсюди, розвідка окупантів в істериці, їх спеціально нібито не встигли сховати. Понад 300 макетів F-16 по всіх аеродромах України. Пробуйте, окупанти, пробуйте, тим не менше вони таки влучили в цивільне підприємство шахедами. Зрадники здають всі аеродроми, на яких створили видимість присутності літаків. Сирський полює за кротами. Зазначимо, після чергового ворожого обстрілу аеродрому в Старокостянтинові Хмельницької області. Колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що у випадку ризиків прильотів льотчики передислоковують літаки на інші аеродроми. Не вперше атакується цей аеродром, там штатне місце базування бригади тактичної авіації, але авіація у нас доволі таки мобільна, наші льотчики знають, як протидіяти ворогу в цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів на всій території держави, сказав Ігнат, відповідаючи на запитання ведучих. Він зазначив, що ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію. Я думаю, наші льотчики покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, наголосив він. У той же час російські пропагандисти зазначають, що якщо переговори зірвуться, росіянам до слова роблять все для того, щоб їх зірвати. По Україні сьогодні буде масована атака. Одразу після переговорів пишуть про нібито 200 шахедів, 150 ракет, 5 ракет «Орешник». Одним залпом пишуть, що найбільше дістанеться Києву. Звісно, це пусті погрози, «Орешник» більше не взлітав, тому що це дефективна бракована ракета, на тривоги реагуйте. А тепер про переговори. Немиті вимагають вивести наших військових з чотирьох областей для встановлення режиму припинення вогню, пише військовий Мірошніков. Так, з Херсону, Запоріжжя, Славіка та Крама, Покровська, Констахи, Добропілля, Дружківки, Часіка, Мирнограда, ще десятків сотень населених пунктів. Вони вимагають, щоб ми просто знали ці НП заради припинення вогню. Навіть не для договорняка, а про що це говорить? Це однозначно вказує на те, що РФ досі хоче захопити Україну повністю, вони ні на грам не відмовились від своїх планів. А що хтось сумнівався, я наче неодноразово писав, що болотам не цікаві жодні перемовини, вони бажають тільки прийняти капітуляцію. Але ж у нас з'явилася ціла когорта людей, яка бажає швидкого договорняка і не бажає повертати зв'язок з реальністю. Реальність така, що цю війну можуть завершити тільки ЗСУ, якщо наше військо посиплеться, буде капітуляція, демонтаж нашої держави. А якщо не посипляться, то в довгостроковій перспективі за умови суттєвого збільшення підтримки війська Є шанси змусити РФ піти на реальні перемовини. Довгострокова перспектива – це не про договорнячок на Великдень, 9 травня, 15 травня, тощо це про довгі місяці, можливо, роки. Згадайте ще історію Першої світової, до прикладу, скільки там тривав дипломатичний процес після повного припинення бойових дій – понад 5 років. Ви думаєте, що абсолютно популістичні, відірвані від реальності заяви Трампа допоможуть завершити війну? Аж ніяк ні. А зараз продовжуємо і башту війську чи для війська іншого шляху не існує. Війна не закінчиться завтра, за тиждень, місяць, за півроку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.